Місце, де діти почуватимуться затишно і у безпеці. Місце, де немає осуду і є можливість відволіктися від воєнних реалій сьогодення. Саме такий безпечний простір для дітей відкрили у Тернопільській класичній гімназії у межах проєкту «Стійкість та розвиток» благодійного фонду «Карітас».
Проект він до нас переїхав з буферних зон, він вже там діяв з сімнадцятого року. І він був надважливим там для діток В П О, а сьогодні у зв'язку з воєнним, воєнними діями в нашій країні даний проект він реалізується в Тернопільській, Хмельницькій, Одеській областях.
В час війни в нашій країні дієвий, безпечний освітній простір – це є та складова, це та невід'ємна частинка, яка просто є необхідною.
Майстер-класи, тренінги і заняття з психологами. У безпечному просторі проводитимуть такі заходи для дітей, аби допомогти їм стабілізувати психологічно-емоційний стан.
Де би вони мали такий своєрідний центр дозвілля для того, щоб спілкуватися один з одним на різні теми, для того, щоб навіть проводити якийсь вільний час, ігри.
Школярі Тернопільської класичної гімназії запевняють, що з задоволенням відвідуватимуть такий безпечний простір у своєму навчальному закладі.
Я вже багато майстер-класів відвідувала і хочу, щоб класична гімназія ще придумала багато.
Важливо, щоб в школі було таке місце, де можна прийти, подумати щось, поділитися якимись переживаннями, поспілкуватися з друзями і знати, що ти тут захищений.
Відвідати безпечний простір закликають не лише дітей, а й їхніх батьків, а також запрошують сюди внутрішньо переміщених осіб.
Ми зустрічаємо і поселяємо і в садочки, і в школи, приймаємо тих діток і створюємо їм по мірі наших можливостей оте справді безпечне середовище.
Такі безпечні простори відкриють ще у п'ятьох школах Тернопільщини, аби облаштувати якомога більше осередків, де діти почуватимуть себе затишно і у безпеці.